Чи багато сучків в сортуванні Рустік на вузькій планці? Давайте подивимося. Є в нас замовлення тут двісті тридцять два квадрата. Робимо англійську ялиночку в такому невеликому розмірі. У нас ширина десять сантиметрів, довжина п'ятдесят сантиметрів. Ось так от виглядає це сортування Рустік. Більше йде заболоні, аніж сучків. Відповідно, чим менша планка, тим менше сучків, тим менше їхній розмір. Бачите, скільки ми не перебираємо. Фактично, а це навіть не знаю, чи воно в Рустік пішло. А ні, є заболонь накрию. Ну, реально, просто є заболонь, але сучків немає. Цікаво буде гарно виглядати інженерна дошка. Така із заболонню, але сучків небагато. Ну, і так само і тут. Тому, якщо вам не подобаються сучки, але вас не бентежить заболонь, можна брати вузьку дошку, і вона плюс-мінус в такому варіанті у вас вийде. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія Shen, ми виробники.